Крим пропускає ракети, сильно вибухає по всьому півострову. А на Керченському мосту сталося дійсно вражаюче. Почалася масована атака. Навколо потужно палає. Трощаться військові бази рашистів. Залишки бойових кораблів РФ теж можуть бути під ударом. Масштаб бомбардувань великий. Зараз у Криму, прямо кажучи, не солодко. Кадри окупантів у вогні далі у цьому випуску. Усім вітання. Дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У Криму потужні вибухи. І в цей час на півострові та поблизу Керченського мосту чули, ймовірно, розриви бомб. А в Щолкіному був проліт в один із військових об'єктів армії РФ. Імовірно, саме через звуки бавовни рашисти перекрили рух автотранспорту Кримським мостом. Незабаром стало відомо, що і в Севастополі оголошували повітряну тривогу. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив, що з аеродрому Бельбек злетіли винищувачі. Окрім цього, за даними телеграм-канала «Кримський вітер», вибухи чули в Керчі поблизу Армянська, а також в Щолкіному. В останньому, імовірно, збили одну ракету, а інша досягла цілі. Адже за попередньою інформацією, метою могла бути радіолокаційна станція у Мисовому. Наразі мешканці Щолкіно повідомляють про пожежу після прильоту. Пожежа вже потрапила на фото та відео, які ви зараз можете побачити на своїх екранах. Як бачимо, палає дуже гарно. Як зазначають місцеві пабліки, проліт був, імовірно, в районі СНТ «Енергетик-2».
Піднімався дим над одним із районів Щолкіного. Місцеві мешканці зафіксували доволі таки масштабну і помітну пожежу у цьому місті. І от якраз навіть вже верифіковано місце, де відбулися ці прильоти. Там видно великі складські приміщення, ангари. І от якраз по цьому місцю і прилетіли високоточні українські боєприпаси. Попередньо росіяни пишуть у своїх телеграм-каналах, пабліках, що мова йшла про удари атакамсами із касетним боєзарядом, який накрив величезні там площі.
Ну і нагадаємо, що раніше про вибухи повідомляли в окупованому Севастополі. Окупанти заявляли, що у Криму працює протиповітряна оборона. У Севастополі стріляє РосППО, повідомляв «Кримський вітер». Як зазначають у моніторинговому телеграм-каналі, зроблено щонайменше два пуски ракет ППО у Севастополі. Окрім того, окупанти закривали рух Кримським мостом. А гауляйтер Севастополя Михайло Развожаєв вже відзвітував, що нібито відбили ракетну атаку. І за попередньою інформацією, дві повітряні цілі знищені у небі над акваторією та в районі Балаклави. Але уламки збитих цілей упали в прибережній зоні та Балаклавському районі, заявив Развожаєв. Нібито, за його даними, сталося спалах трави у районі Ялтинського кільця. Ну а далі поговоримо про те, що попри регулярні вибухи багато рашистів все ще бажають відпочити в окупованому Криму. Пропагандисти також вихваляються чергами автомобілів при в'їзді на півострів. Окупанти постійно намагаються переконати людей у тому, що півострів і досі залишається безпечним для відпочинку регіоном. За словами так званої місцевої влади, у Крим їдуть тисячі росіян, а пляжі на південному узбережжі нібито вже переповнені.
РосЗМІ також публікують відео черг на Кримському мосту. Самі журналісти стверджують, що черга до Криму вже займає понад 3 години і нібито продовжує зростати далі. Ситуація на Кримському мосту наступна. Черга на підходах зросла до 945 автомобілів. Із них з боку Тамані знаходяться 730, із боку Керчі – 215. Очікування більше 3 годин. Йдеться у повідомленні РосЗМІ. Рашисти також додають, що до Кримського мосту вже нібито їде не менше десятка тисяч машин із туристами. Це логісти та дорожники. Також кремлівські медіа стверджують, що на південному березі Криму вже дуже багато туристів. Однак, судячи з кадрів пляжу в Ялті, які публікують самі ж рашисти, місця для відпочинку точно не можна назвати переповненими. Але реальна ситуація з безпекою у Криму суттєво відрізняється від картинки рашистських журналістів, адже сили оборони України постійно атакують військові об'єкти окупантів у Криму. Зокрема, днями сили оборони завдали удару по рашистському центру космічного стеження та зв'язку в окупованому Криму. Він є важливою військовою складовою у системі супутникового зв'язку та навігації для загарбників. Центр потрапив у список втрат рашистських військ за останній тиждень. Його опубліковано на офіційній сторінці Міністерства оборони у соціальній мережі Facebook. Також українські воїни знищили такі цілі. Це зенітно-ракетний комплекс «Оса», призначений для прикриття сил і засобів військ у всіх видах бойових дій, штурмовий літак Су-25 та два гради БМ-21, які вважаються дуже потужною здобиччю, оскільки їх надзвичайно складно вполювати. Також повідомляється про унікальний випадок збиття рашистського FPV-дрона із гармати «Бушмастер» БМП «Бредлі». Це відбулося завдяки винахідливості та майстерності українських бійців, додали у Міноборони. Але повернімося з вами до Центру космічного стеження та зв'язку в окупованому Криму. Повідомляється, що супутник Planet Labs зафіксував сліди пожежі на території військового об'єкту рашистів у селі Вітіне, поблизу окупованої Євпаторії. Згідно із даними OpenStreetMap, там знаходиться центр дальнього космічного зв'язку повітряно-космічних сил РФ. Як зазначають схеми, ця військова частина є важливим елементом у системі рашистського космічного зв'язку та супутникової навігації. Цитую повідомлення. На території цього центру розташовані системи супутникового спостереження та збору інформації «Ліана», до якої входять супутники «Лотос» і «Піон НКС». «Піон НКС», зокрема, використовує активну радіолокацію для морської розвідки та збору інформації, розповів у коментарі проєкту військовий експерт Анатолій Храпчинський. За його словами, окупанти там могли використовувати цей об'єкт для керування групами супутників російської системи супутникової навігації «ГЛОНАСС», а також космічними системами РЕП, які призначені для придушення сигналів від супутників інших країн. Нагадаємо, що речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук також повідомив, що сили оборони в першу чергу намагаються знищити систему управління військами окупантів у Криму.
Підсумки роботи сил оборони по російських військових об'єктах у Криму ми побачимо згодом. Зараз не варто розголошувати всі деталі, оскільки противник теж використовує цю інформацію для координації, розвідки та управління військами. Утім, варто наголосити, що система військових об'єктів РФ в тимчасово окупованому Криму доволі складна. Саме тому сили оборони мають достатньо роботи щодо знищення цих об'єктів. Ця робота продовжується, і ми говоримо не те, що про перспективу, а просто про звичайну рутинну роботу, заявив Плетенчук. За словами речника, сили оборони постійно працюють над знищенням системи управління ворога у Криму. У якийсь момент ця рутинна робота набирає критичний результат для окупантів і система відмовить. В першу чергу це стосується управління військами. Це важливий елемент для будь-якої армії. Для сил оборони дуже важливо знищити систему управління військами окупантів в тимчасово окупованому Криму, додав він. Але якщо повернутися до ситуації на Кримському мосту, черга із туристів на якому зростає із кожною годиною, то окупаційна влада підготувала для таких гостей укриття із кількох дощечок та мішків. Однак рашисти не усвідомлюють всі ризики, які на них чекають. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко розповів, що на рашистів може впасти їхня ж ракета ППО. Окрім того, їх може заблокувати на півострові майбутня бавовна на Кримський міст, через який вони проїжджають. За словами Коваленка, якраз таки на голови отдыхающих може впасти і не український боєприпас чи дрон. В більшості випадків це рашистські ракети протиповітряної оборони. Також це може бути окупантський гелікоптер чи винищувач, яких засоби протиповітряної системи можуть прийняти за українські, адже в них не працює система свій-чужий. Однак найбільший ризик для усіх рашистів, які зараз перебувають і прибувають до Криму відпочивати, що зараз вони проїжджають через Керченський міст по автомобільній дорозі, в будь-який момент вони будуть змушені їхати вже по материковій частині півдня України, наприклад, через Бердянськ чи Маріуполь, зауважив Коваленко. Ну, експерт наголосив, що усі свідомі українці, які вимушено перебувають на території нашого тимчасово окупованого Криму та чекають його звільнення, не будуть займатися подібним перформансом та відпочивати на узбережжі окупованого півострова. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. Бажаємо чарівної бавовни окупантам у тимчасово окупованих територіях. Слава Україні і слава українському війську!